Долучитися до Кримської платформи для того, аби створити умови для деокупації і повернення Криму Україні.
Користуючись нагодою, хочу запросити наших друзів до участі у створенні міжнародної кримської платформи з метою спільних дій задля захисту прав кримчан та деокупації півострова. А також я закликаю підтримати оновлену резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна», яка буде винесена на розгляд Генеральної асамблеї до кінця цього року. Найголовніше, питання Криму та Донбасу не мають стати звичними елементами міжнародного пейзажу, де лише доповіді, тематичні зустрічі та протокольні заяви до роковин окупації будуть вважатися достатньою формою міжнародної реакції. Навпаки, допоки рана у центрі Європи кровоточить, біль відчуватиме весь світ. І єдиним рецептом дієвого
А мене цікавить позиція української влади. Поясніть мені, будь ласка, притомно, що відбувається на територіях Донецької і Луганської областей по деокупації, який є алгоритм розроблений, і що відбувається на е, деокупованому Криму, в деокупованому Криму.
А, коли відбулася деокупація, що відбувається?
Так, от ви, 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 ви...
Риторичне питання.
Ні-ні-ні.
Відповіді ніякої. Поняття вони не мають.
Чекай, це має бути, оце якраз можна озвучувати і сміливо озвучувати, тому що є специфіка.
Має бути.
В Донецьку і Луганську область з Росії ніхто не їде жити. Ну, хто буде їхати в, в, не знаю, в королівство, яке занепадає, люди звідти виїжджають, у них немає ніяких можливостей для розвитку, економічне зростання там не відбувається, заводи розпиляли на металобрухт або вивезли в Росію. Яка економіка взагалі в ОРДЛО? Вона відсутня. Але туди не прибуває нове населення з Росії. В Крим натомість прибуває. Треба розуміти, еміграція внутрішня з Росії, вони сприяють переселенню з Росії в Крим, а ті, хто підтримує Україну або взагалі просто є українцями, вони їх витискають на материкову Україну.
Угу.
Те саме стосується кримських татар. Вони просто влаштували стосовно цієї нації терор і змушують виїжджати з Криму, ті, хто там лишається.
Відвертий, так.
Багато, багато хто приїжджає, не розуміє, що їхати в Донецьк, Луганськ, ну це треба трошки бути притрушеним, та? Ну Крим – це ж Крим, морька, е, узбережжя. Знов таки, вони ж не йдуть селитися в Сімферополь, вони ж йдуть, напевно, на узбережжя, правильно? Оці всі наїжджі.
Ну, скоріш за все.
Що з ними відбувається після деокупації? Як, як Україна їх виселяє назад?
Як вона повертає баланс на півострові, який завжди там існував, його порушили якраз Радянський Союз, коли та, виселив цілий народ.
Депортацію кримських татар.
Як ви, як ви це відновлюєте справедливість історичну?
Ну, це ціле міністерство, я можу, вони якусь стратегію готують.
Де, страт... Де це? Що відбувається?
Ну, може, вони готують, я не знаю, я не бачила нічого.
Ну дивись, питання. Добре, завтра от всі вони йдуть з Донбасу. От ідуть вони всі. Немає там російських військ. Що відбувається? Ми одразу починає ходити поїзд Київ-Донецьк?
Ні, навряд, <laughs> навряд.
Що ні? Це ти так думаєш, а я не чую нічого. А я вважаю, що не має ходити поїзд. Там карантинна зона має бути.
Ну,
І певний період роботи, ми говорили, ес бе у, поліції, якщо вони захочуть це робити.
угу. Правоохоронних органів.
С чотирнадцять.
<clears throat> Ну, це ти вже всі чотирнадцять хочеш відправити. Але немає ніякого алгоритму, що відбувається. Ну, добре, забирають навіть базу з Севастополя. Іде Чорноморський флот, кудись іде. Що далі відбувається з цими всіми людьми, які туди приїхали і які колаборантами були?
Рома, це риторичні питання.
Ні.
Я секретар Ради нацбезпеки і оборони. Чи, чи, чи я хто?
У нас вчора колишній вже був тут у нас.
Ну, не, я не знаю, я не бачу новин.
Ну от, хто не, не дивився, подивився.
Не знаю, я не бачу новин про це, про те, що якісь такі речі відбуваються.
Так оце це для них домашнє завдання. Вже сім років є над...
Єрмак, я знаю, Єрмак може нам сказати.
Так, все, я з тобою.
Єрмак! Вот!
Насправді, сім років на розробку такої стратегії по деокупації.
Я, я пропоную комісію призначити.
Бо механізму по деокупації на сьогоднішній день, самого механізму немає. Ці питання – це питання до ер ен бе о, до Авакова, не рожеві ведмедики, оце от все, що відбувається.
Там про ер ен бе о, до речі, у нас теж є новина цікава.
До ес бе у це питання. Про ес бе у питання. От, ви президенту питання, парламентському комітету питання, ці от, які я ставив.
Це все впали.
Але я нічого не бачу, жодного руху. Ай, Росія, москалі напали, війна, війна, ми, ну, ну, ос, от і нам ми бідні ще й ковід нагрузив згори. А стратегічно ви вмієте мислити і дивитися трошки за обрій, що завтра буде і післязавтра.
Ні.
І що ви з цим робитимете, коли вам незалежність вже вручили в дев'яносто першому, на, тримай, потримай, тільки не розбий. Важка виявилася. Ну, Фокіна випала пряма кишка в результаті. Ну, я образно. Ну, так тримав важку незалежність.
Я, я вже думав, що насправді.
Надірвався, розумієш? А тепер цей хвіст заважає йому в Мінську.
Сказав, що випадково використав слово повстанці в інтерв'ю.
Що?
Вибачається.
Випадково його Маша, онучка його туди прилаштувала.
Вибачається.
А йому цей хвіст заважає в Мінську. Він говорить, треба амністію зробити.